Першу неділю осені в Івано-Франківську зустріли запашним фестивалем. Уже вшосте на головній площі міста зібрали пекарів-віртуозів з усього Прикарпаття і влаштували для мешканців свято хліба. Солодкі смаколики з корицею та повидлом, велетні короваї та хлібці на будь-який смак. Виставкові прилавки ярмарку буквально вгинаються від різноманітної випічки. Господині навперебій припрошують гостей покуштувати товаром і запевняють, геть усе готували за давніми рецептами, тож хімічних добавок тут не знайдеш.
Лемківський з тмином. Появився дуже гарний бездріжджовий хлібчик, дуже смачний, він є житній, молочний на молоці, білий, житній, домашній, білий і житній, великий і маленький. Нова, новий вид хлібчика, це в нас є бородинський хлібчик з насінням, з ядром соняшника. Так як у мене трошки проблеми з шлунком, я не можу їсти дріжджовий, тому що, ну, самі розумієте це. А це дуже корисно і на печінку, і на шлунок. Так що екологія.
Поруч із потужними підприємствами свій товар представляють і малі підприємці. Для родини пані Олени із Краматорська сьогодні справжній дебют. Програміст за фахом і пекар за покликанням зізнається, більше ніж чотири буханці ніколи раніше не готувала. Та на ярмарок напекла аж сотню хлібців. Не лише смачних, але й корисних для здоров'я, бо в основі рецепту лише прості продукти – мука, масло, закваски і жодних розпушувачів.
Довольно-таки сложная технология и долгая, потому что э, нужно сначала вырастить опару, это двенадцать часов, потом замесить сам хлеб и дать ему подойти еще часа три-четыре. Ну и потом еще нужно подойти хлеб, когда он уже стоит, э, поднять хлеб, пока он стоит в форме. Ну, в общем, весь процесс занимает сейчас двенадцать, ну, часов восемнадцать точно.
Саме екологічна складова і є особливістю цьогорічного свята хліба. Таку ідею, розповідають організатори, підгледіли за кордоном.
Я от тільки що вернувся з Європи, там майже всі ставки роблять на екологічність і екологічні процеси, тому що е, зараз навіть є така тенденція, називається розумні міста, тобто ті міста, які мають виробляти економічно безвідходні виробництво, щоб ми відійшли від тої споживчої такої характеристики виробі, з'їв, викинув. А ми маємо зараз виробив, з'їв, якщо є залишки, піде на повторне використання, з тим, щоб наша екологія не сприймала викидів і не було у нас таких масових захоронень, полігонів, які ми маємо на сьогоднішній день.
Загалом свіжоспеченою випічкою гостей фестивалю частували дванадцятеро підприємців із Прикарпаття та Львівщини. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.